Вітаю усіх виноградарів-любителів. Е, значить, ви знаходитеся зараз разом зі мною на моєму невеличкому винограднику, який вміщує е, приблизно сто сорок кущів е, і сто тридцять різ-, зі ста тридцяти різноманітних сортів. Е, ми знаходимося зараз перед кущем ще незрілого винограду Юліан. Е, цьому кущу чотири роки. Ось можете подивитися. Він ще не товстий. Ось лоза ще не товста. Ось. Тут обірвемо зараз. Ну, так буде краще видно. Ось. Ось він. Мій палець. Молодий кущ. Але він мене вразив. Вразив ще більше, ніж Преображення, своєю врожайністю, розміром ягоди і стійкістю до розтріскування. Ну і, звісно, тим, що він не такий прям буйнорослий, як е, трійка Крайнова. І так, сьогодні у нас шосте серпня, і я хотів вам показати, ну, в першу чергу, просто хотів показати грона цього винограду. Вже пройшло десь декілька досить серйозних дощів. А, але, звісно, він ще не розтріскався, бо <laughs> він ще не, не зрілий. Побачимо, як він себе поведе в цьому році. Ну, якщо він в двадцять другому році, е, там буквально пару ягідок розтріскалося після численних дощів, то побачимо, як він поведе себе в цьому році. Цей рік не такий багатий на дощі, злив було за літо чимало, але він ще тоді був як горох. Зараз от тільки нещодавно пройшло парочку, коли ультраранні сорти достигають. Ну, цей сорт не ультраранній, от, і він ну, байдуже на ці дощі, вони тільки підуть йому на краще. Значить, які грона? В мене найбільші мішки, які я зміг купити в Україні. Ось, от такі ось мішечки для винограду. І ось оцей кущ молодий сформував от такі грона. Ну, звісно, вони не всі такі. Є й менші. Ось, наприклад, отака ось. Ось сьо, бачимо. Вже починає фарбуватися. Ось сьо. Пішли далі. Ось ось. Ця більш така зелена, що навіть ягоди дебелі. Пізніше сформувалася. Ось ось о. От. Листя не обриваю для вас, вибачте, бо в мене тут інтенсивне сонце. Виноградник з самого початку закладався в неправильному напрямку, і тому сонце світить завжди е, з одної сторони, з іншої сторони ягода і листя лишається е, неосвітленим або майже неосвітленим. Тому ягода без оцього листя згорає.
Ось. Особливо в мене штар... стар... О, подивіться, яка грона. Грона дуже велика. Важка. І ще ягода наливається. Ось, за нею ще так. А, обірву оцей листочок все-таки. Ось ось ще одна. Ледь відходить. Он. Важкезна. Пішли далі. Оце все, шановні, Юліан. І ще він тільки почав розм'якшуватися. Ось ця одна грона, вона зрослася в мене зі оцею е, шпалерною проволокою, і тому я її нічим не укривав від пташок. Ось ще одна. Подивіться, яка хороша, качанчик такий. Ось ще один качанчик. Ось, о, подивіться, ледь в сітку вліз. Ось о, цей качанчик. Звісно, при перегрузі цей виноград сильно зміщує строки плодоношення. От, вперед досить сильно. Ну, мені це не страшно, тому що в нас тут ринок не перенасичений виноградом. І якби часто буває, що всі вже продали свої тройки Крайнова, а в мене завдяки тому, що виноград посаджений не в правильному напрямку, і весь виноград дозріває приблизно на півтора-два тижні пізніше, завдяки цьому я з'являюся на ринку зі своїм виноградом, який вже в усіх закінчився. От, вже, вже Молдову продають, а я продаю собі Преображення, тройку Крайнова, Полонез п'ятдесят, Ксенію, ну і, і так далі. От. Тому мені це не страшно. От. От такий він. Потім ще зроблю відео, коли а, виноград достигне. В тому році складному він в мене був ще й перегружений, суттєво перегружений. І тому дозрів досить пізно. От, якраз коли інтенсивно йшли дощі. От, дуже був красивий, і він мені сподобався ще чим? Він більш яскравий. Він більш яскравий, ніж Преображення. Якщо Преображення там на сонці, воно сильно втрачає колір, якби, і перепади температур не сильно врятують, тобто він не сильно набирає колір, Преображення. От, то Юліан, він стабільний з усіх сторін, всі ягоди набирають колір, розовенький такий, що робить його дуже привабливим. А ще мені, оскільки в мене одноплоскосні шпалери майже скрізь, ну, тому що ну, сто тридцять сортів в мене і на невеличкій ділянці, ну, звісно, вони всі б сюди не влізли, якби я їх формував на В, там, В-подібній двоплоскосній шпалері. Тому в мене одноплоскосна шпалера висотою достатньо, щоб дістати до верхньої проволоки. От, і його не дуже велика сильна сила росту мене рятує. Пасинки, значить, ну, середньої активності, ну, він досить технологічний в цьому плані. Обірвали раз, ну, може там другий раз обірвали пасинки і все, і забули про них.